Колеса міняти будемо на тракторі. Полопалась у нас ця білшина. Протектор хороший, а отакі тріщини.
Переднє покажи.
Ось до камери аж дотріскалося. По протектору ще можна їздити. Ну і переднє ось починає злаюється, наверно, наварка. А ось нові. Отакі. Радіальні. Не діагональні, а сенсу, ну, радіалка. Це не ті, що дешевші, це дорогші.
Ти любиш кусочок, що воно?
Це не буде. Одне ось наділи вже підійшло, поки нормально. Зараз качаємо. Камеру свою поставили сюди. Ну, м'якше, звісно, чим білшина. Чим оце. А це вже із середини тріщини он погнало. Щас я... Коротше, ось стоїть те, що ми зняли. Ось воно. Отак полопалось, бачите. Можливо, хтось займається реставрацією або є така можливість. Якщо потрібно, звертайтесь. По адекватній ціні можемо віддати його. Все одно воно у нас стоятиме. Ну, у нас можливості немає його так зремонтувати. Якщо в когось є, будь ласка. Ось. Тут а от немає тріщин. Вже тут трошки з'являється. Такий вигляд має воно зсередини, бачите. О, це вже підкачується. Та одне колесо поставили.
Це монтировка включиться, да?
Що?
Це монтировка включилась?
Ну да.
Бо я ти можу відкрутити, блядь.
Одне поставили. Отакий вигляд має. А це ще старе. Ну да, тут уже протектор так собі. Отак на тракторі виглядає. Таке грязне, бо бортірували ж. По диску ось як підійшло. Закриває диск. Такий якби захист. Тут також немає. А тут ось. Нормально. Ну, м'яке взагалі збортірувалося набагато м'якше, ніж те колесо. Накачали півтори атмосфери його. Максимум дві з половиною. Я раніше качав менше, ну тепер буду ото півтори, наверно, качати. Так, поміняли вже й другу. Колесо вже поставили. Отакий воно має вигляд. Так сіло по диску все.
Прилягання. Воно ж то без камерка йде, ну ми поставили сюди свою камеру із тих, що були. Протектор такий, звісно, дебелячий. І що мені подобається, що по висоті воно не менше, ніж те, що було заводське. Не так, як оці китайські йдуть, що занижений профіль, хоча розмір пишуть той самий, але а так нормальне. І воно ж радіальне, не діагональне, так що вісімнадцять чотири ар тридцять чотири, будь ласка. Зараз знайдемо. Ось написано радіал. Радіальне. Бо діагональне я не захотів, не знаю, як воно буде ходити. Може і хорошо, може і не дуже. Купив таке.